Is all we know.
Всім привіт! Ви на каналі DIAZORYA, і це мій перший влог. Це влог про те, що здійснюється моя дитяча мрія. Я надіюсь, що вам всім буде цікаво, і далі ви будете бачити, про що цей влог, хоча, я думаю, ви вже все бачили. Але поступово вам буду все показувати і розказувати. Зараз ви побачите мої перші емоції, коли я побачила цього цуцика. Знаєте, чому я знімаю... Ой. Знаєте, чому я знімаю це відео? Тому що скинули завдаток за пса. І радості нема меж. Значить, цей влог вийде. І ви його вже бачите. От. Сьогодні у нас 4 травня, 7 травня ми його забираємо. Забронювали ми його. Якого 9? 28 квітня ми його забронювали. Сьогодні 4 травня і 7 травня він буде, ну. Все, я бажаю вам гарного перегляду, надіюсь, що вам сподобається. Я надіюсь, що ви підтримаєте мене лайком, підпискою. І все. Загалом ми ще не все купили, нам ще залишилося купити тарілочки, амуніцію, але амуніцію ми вже будемо купувати з песиком. І шампуні, і отаке от корм нам дадуть на перший час, тому це плюс. Так, значить, ми купили ось такий канатик. Він такий красивий, такий салатового кольору. Також з іграшок ми купили, це каучуково, якось так. З каучуку? Чи що? З каучуку. Ось таку от кісточку нам сказала так заводчиця. Ну, блін, я просто не знаю, як це правильно. От, сказала купити нам ось таку от кісточку і канатик. Тому ми це купили обов'язково. А ще якусь одну іграшку, яка там сподобається нашому песику, то ми її купимо вже 7 травня разом з цуценям. Як яку він понюхає, то і купимо. То і купимо. Мам, я відео знімаю! Дальше поводок від Колар. Вибачте, якщо я неправильно говорю. Ну, це звичайна рулетка, звичайна чорна. Вот.
Я її замовляла на Алло. До речі, будете знати, що там при реєстрації 100 бонусів нараховується, тобто це 100 гривень. І мені ця рулетка вийшла всього лише 221 гривню. Тому плюс. Дальше. А, до речі, давайте я вам зразу буду говорити ціни. Наприклад, ось такий канатик, якщо я не помиляюсь, він коштував до 50 гривень. І оця от кісточка щось там до 40 гривень. Тобто недорогі іграшки. Далі це є ось такий, так якось. Боже, як це? Це коврик, типу, під тарілочки, щоб якщо там цуценя розсипало десь корм трошки чи водичку, там похлюпала та водичкою, то оця от штучка резинова, вона спасає. Такий ковричок. На неї ставимо тарілочки і все. Така голубенького кольору, така гарна. Такі от відбитки лапок. Клас. 169 гривень в Сінсеї коштувала. Крута. Ще треба тарілочки. Сьогодні, до речі, у нас неділя, а песик приїжджає в середу зранку. Далі пуходерка. Звичайно, від Тріксі коштувала вона, якщо я не помиляюсь, 159 або 189. От. Пуходерочка на кінцях з такими штучками. Тому що, я не знаю, я боялась купувати просто тільки голі дротики. От, ну вона така. І, до речі, ми купили зразу великого розміру. Я хотіла взагалі купувати салатову маленького розміру. Але мій хлопець сказав, що ні, тому що в батьків хлопці є мальтійська болонка. І він казав, що ну, вона типу погана, вона не є там хороша. І казав, що ця от вже краще, її вистачить надовше, і краще одразу купити таку. І головне, це лежаночка. Ось така от лежаночка, вона дуже-дуже крута. Вона така дуже приємна. І в Тіктоці я бачила відео, що такі лежанки дуже хороші для цуциків, тому що вони нагадують шерсть мами. Єдине, що мені тут не сподобалось, це те, що ця от штучка не знімається. Але я думаю, що якось можливо буде її там попрати, перепрати. Ну, не знімається, то не знімається. Просто реально вона мені найбільше сподобалась. Плюс тут є таке одіялко, коли холодно, то песик не змерзне. Собі залізе і буде грітися. Коштувала вона 861 гривню. Купували ми в Епіцентрі. І так як я говорила, то ще залишилось купити тарілочки. Так, плюс тарілочки ми вибрали ось такі в Сінсеї керамічні, до друга. От. Вони по 119 гривень. Такі малесенькі.
Ще залишилось купити амуніцію. Це вже з цуценям. Корм нам дадуть. До речі, корм Royal Canin. Я знаю, що про нього багато хто говорить погані відгуки, але ну, нам так сказав заводчик, що це найкраще для цуценят. Можливо, потім ми будемо переводити на якийсь інший. От. І що? Іграшку там ще, яку він там захоче. І шампунь. Кондиціонер нам сказали купувати з 6 місяців приблизно. Пеленки ще потрібно купити. І, в принципі, і гребінець. І все. Я вже дуже-дуже сильно чекаю. Чи понеділок, вівторок. І зараз приїде песик. Чесно, мої емоції не передати словами. Я дуже щаслива, тому що це моя дитяча мрія. У мене є лабрадор і в мене є хаскі. Ви подумаєте, що, яка дитяча мрія? Дитяча мрія – це мати малесенького песика, маленького песика, якого я зможу з собою всюди брати, який буде зі мною абсолютно всюди, куди я не поїду, він буде зі мною. От. Тому я така, я дуже happy, <laughs> я дуже щаслива. Ну, а далі ви будете бачити. Я думаю, що ми з вами зв'яжемось тоді, коли <laughs> я буду вже купувати тарілочки. Ну і щось там ще буду докупляти, то ми з вами вже зв'яжемось. От. Ну, як зв'яжемось? <laughs> Я з'явлюсь до вас. Капець. Ви це все бачите в одному відео, для вас це, не знаю, декілька хвилин. А я чекаю від понеділка. Сьогодні в неділю, я чекаю від понеділка. Капець. До речі, покажу вам свої перші емоції. Я думаю, що ви їх вже бачили навіть. Це було дуже так неочікувано. І я розумію, що я зараз роблю дуже серйозний вчинок, що за мною буде стояти велика відповідальність, тому що цей песик буде повністю на мені. Тому що це мій песик, це не батьків песик, це є мій. І всі лікарства, все, ну, всі ветеринари, всі грумінги, це все буде на мені. І нашому цуцику місяць і 3 тижні, тобто майже 2 місяці. Він ще зовсім такий. Я прям дуже чекаю, в мене аж сльози на очах. Ну, залишилось пережити ще 2 дня, понеділок і вівторок, і все. А так, <laughs> все. З'явлюсь чуть-чуть пізніше до вас.
Доброго ранку.
Цей день, що ми забираємо цуцика. Говорю бабушки, бо батьки ще сплять. А я їду в школу і після школи їду на наш вокзал. Я дуже щаслива. Взяли пледик і шуруємо.
Tell me if I could send up my heart to you. So when I die, which I must do, could it shine down here with you? 'Cause my love is mine, oh mine. I love my, my, mine. Nothing in the world belongs to me but my love, mine, oh mine, oh mine.
Твоя хата. Це твоя хата. Отут твоє пити. Отут. Отам твоє пити. Отут питки. Отут твоє питки.
Чим тобі мої штани не подобаються?
Серйозний. Серйозний. А, який ти серйозний. Який ти серйозний. Ой. Ой. Хто ти такий є? Тімон, це ти? О, що робиш? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой, грозний мальчик. Ой.
Хоче з собою забрати.
Тімон, ти то не забилась. Вона мен... Тю? Ти не хекай. Ти не хекай.
Ми набавились, і Тімон знов спить. До речі, <laughs> приємно познайомитись. Це Тімон. Тім Тьома. Отак. Або Тьомчик. Тьомчик. <laughs> Скажи свої враження, пару слів.
Все, виключай.
<laughs> Все, виключай. Це наша любов. Боже. Навіть спить на руках свого татка. Тімон, алло. Ми монтуємо влог. Тим часом наш пес. Файно спить.
Жизнь малина.
<laughs> Такий бублик маленький. Чого він на камері такий довгий? Він насправді такий малесенький, капець. Він тільки що спав і проснувся. Ай, позіхашка. Ми тут постелили пеленку, і тут ось цей от коврик, що я вам показувала, силіконовий, до речі, реально крута штука. Корм насипали йому і водичка. Він же, до речі, знає, що це сюди потрібно йти. Ще ось тут одна пеленка і його лежаночка. Отак. Він, до речі, в лежанці взагалі не хоче бути. В нього його місце — це ліжко, з якого він вже зробив не знати що. Так, будемо з вами прощатись <laughs> з Тімончиком. І ми дуже сильно надіємося, що вам сподобалось це відео, цей влог. Якщо ви б хотіли, щоб ми продовжували щось знімати, чи разом з Тімончиком, ну, неважливо. Можливо, ви хочете від нас побачити якийсь формат відео, який вам цікавий. Ми будемо для вас старатися знімати і будемо дуже вдячні за лайк, за підписку, що там ще, дзвіночок і коментарі. Тому всім дякую за перегляд, всім гарного дня чи вечора, коли ви це дивитесь, чи ночі. Всіх вас дуже сильно любимо, всім па-па! Тімон, Тімон, кажи всім па-па. Кажи. <laughs> Ну кажи. Кажи па-па. Па-па-па-па-па-па. <laughs>